Щоб вам навчитися приймати рішення, важливо розуміти тут дві фундаментальних складових. Перша складова – це знати себе, що вам потрібно, що не потрібно, що підходить, що не підходить, які ви маєте здібності, які здібності вам не властиві. Тобто у вас виникають базові внутрішні орієнтири, так звана внутрішня опора на себе за будь-яких зовнішніх обставин і рішень, які вам потрібно приймати. Тобто ви в першу чергу звіряєтеся із собою. Наприклад, одна з технік, проста, дуже проста техніка, яка дієва, дуже дієва, як на мене. Це в ситуації, коли ви перед прийняттям рішення ви себе запитуєте, мені це підходить чи не підходить? От запитайте себе, спробуйте. Стоїте перед прийняттям рішення, ви себе питаєте, мені це підходить? Так. Берем? Ні, не берем. Це перший момент. Тому наявність внутрішнього орієнтиру – це ключовий фундаментальний фактор для прийняття рішення.